Мої друзі, нехай Бог благословить усіх вас, нехай у вас буде чудовий день. Ми багато говорили про віру, віра, яка догоджає Богу, віра, яка робить різницю в житті людини. Та віра, яка зцілює, звільнює, робить чудеса, дає процвітання, віра. Яка, крім всього іншого, дає нам стати спадкоємцями Царства Божого, і це найважливіше, тому що все в цьому світі пройде і швидко пройде. Але хто має цю тверду віру в Слово Боже і віра в Слово Боже, це та віра, коли ти слухняний і слідуєш за тим. Що писання вчить, це мудра віра, а інші типи віри понемарні. Можу сказати, це сміття. Апостол Яків каже відкрито чи віруєш ти, що Бог один добре робиш? Та й демони вірують і тремтять. Тоді багато людей у Бога вірять так само, як і демони вірять у Бога. Але від цього вони не перестануть бути демонами. Але та віра, яка догоджає Богу, вона завжди пов'язана зі слухняністю. Зі слухняністю Слову Божому. Це віра. І пам'ятаєте, ми говорили про десять. Прокажених, які зцілилися через слухняність. Ісус сказав: підіть і покажіться священникам. І коли вони пішли назустріч до цих священників, по дорозі ще не дійшли по дорозі до напрямку. Вони зцілилися. Ісус знав, що вони зціляться, і що тільки один повернеться. І той, хто повернувся, щоб віддячити Богові, той, хто впав, як написано до них, Ісуса, і дякував Йому, Господь відповів: «Іди, твоя віра спасла тебе. Єдина людина, визнала Господа Ісуса, віддячила Йому, як Спасителю. І не просто він зцілився від прокази, але отримав спасіння. Так, всі вони потім померли. Але єдиний з тих, хто зцілився, він не помер. Він вічно пішов до небесного батька. А інші дев'ять зцілилися так, життям своїм стали жити, але померли потім. І без сумніву втратили можливість, яка у них була, спасти душу. Тоді віра, яка догоджає Богові, саме така віра, яка слідує за слухняністю, за практикою Слова Божого. Слова Божого. Це мудра віра, яку, на жаль, мудреці не розуміють. Мудреці, такі дуже освічені професори, які мають владу або багатство і так далі, не розуміють цієї віри і через те, що не розуміють, живуть нещасні в рабстві гріха. І кажучи про гріх, подивіться Бог говорить, що «Тож усі душі мої. Як душа батькова, так і душа синова, мої вони. Бог каже, моя власність. Вірите ви або не вірите, неважливо. Ваша душа, власність Бога. Це не значить, що ти будеш спасений. Ні. Він закінчує свою думку, кажучи, душа, що грішить, вона помре. Тобто Бог вже визначив, що душа що грішить. Вона помре. Чому? Тому що не хоче підкорятися як козлище, не бажає підкорятися нікому. Це така неслухняна душа. Та, яка не приймає бути в слухняності Слову Божому, хоче слідувати за своїми думками, за своїми бажаннями, за своєю хіттю, ідеями, але якщо приймає Слово Боже або не приймає Слово Боже, вона все одно Богові належить. І Бог звичайно відповідно до реакції нашої реакції душі на слово Боже ця душа або буде спасена, або засуджена, тому що вона його власність. Ви, хто слухаєте мене зараз, ви, хто як написано. Відкидає, ви праворуч, як козли написано. І не вірить в цю дисципліну, в слово, без сумніву, будьте впевнені, душа, ця душа вона, якщо буде продовжувати в бунті, вона без сумніву піде в те місце, де звір лже пророк. Антихрист, пекло і смерть, і крім всіх цих п'яти елементів, всі ті, чиї імена не були записані в книзі життя, всі ці душі, які відкидають Слово Боже і не погоджуються з ним, будуть разом з дияволом, з віром, Лжепророком, пророком, смертю. І також пекло. Навіть пекло туди, в це озеро вогняне потрапить, крім звичайно душ цих неслухняних. Тоді подивіться, друзі: вірять люди або не вірять. Вже визначено, написано. Це вже пророцтво дано, і ніхто не може скасувати. Навіть сам Бог не може, тому що він вже сказав. І те, що він сказав, вже проголошено і це визначено. І все. Тому душі. Тих, хто буде врятований, Будуть врятовані не тому, що заслуговують, а через слухняність Слову Божому, і це означає віра, віра, яка рятує, догоджає Богові. Коли ми, слухняні Його Слову, живемо життям, яке будується на дисципліні слова, тоді ми наслідуємо Царство Небесне, як нашу спадщину. Але Чому душа, що грішить, вона помре? Тому що гріх він анулює дію віри, тому що той, хто в гріху, він в сумніві. І сумніви це суперечить вірі. Тому сумніви, ті, хто в сумнівах, ті, хто в гіркоті сумнівів знаходиться, вони в це озеро вогняне потрапляють без сумніву. Тоді, мої друзі, коли у нас жива віра, ми слухняні Слову Божому, ми спокійні. Чому спокійні? Тому що у нас є чисте сумління. Тому що у нас є чиста совість, чиста. І через це ми стоїмо в присутності Божій. Я навіть вам хочу нагадати, коли ми були не так давно в Африці, і там ось ця плем'я масаїв, що полюють за левами, вони полюють за левами, а ті від них тікають, тому що знають, що ці люди вони дуже, вони дуже сміливі, не бояться навіть смерті. Тоді ось ці Масаї. Вони одного разу, ось вони лежали вночі і почули шум. І піднявшись, хотіли подивитися, що там шумить. І вони побачили, як три леопарди схопили одну з їхніх овечок. І ви знаєте, це дуже і дуже небезпечно. Для них, тому що вони не згодні втрачати навіть одну овечку. І вони схопили свої списи і стали полювати за цими леопардами. І знайшли їх за слідами, вистежили і всіх їх убили, цих леопардів. І цей чоловік, він пастору розповідав про це. І говорив: я вбив цієї ночі трьох леопардів, тому що вони вкрали мою овечку. І пастор сказав: як ти міг це зробити? Ти міг загинути через овечку? І він повів йому так, пастор, я не в гріху. І якщо я не в гріху. Я я у вірі. Він дав такий приклад, що означає мати віру в Бога. Мудра віра. Коли ти у вірі, ти не боїшся зустріти ворогів, страшних ворогів. Ти не боїшся якихось труднощів або тих, хто. Намагається якось твою віру зруйнувати або навіть тебе зруйнувати. Ні. Ти у вірі, Бог з тобою. У тебе впевненість абсолютна, переконаність, що Бог з тобою. І тому необхідно, щоб люди жили у вірі і від віри в віру. Протилежність вони тільки втратять, тому що страх робить саме. Так, люди, знаєте, там іноді в церкві намагаються чимось забруднити, зруйнувати, тому що вони бояться, вони не знають, що робити, і намагаються нападати. Ну, ви знаєте, коли ти у вірі живеш, ти перемагаєш завжди, тому що в тебе стосунки з Богом. Господь воїнств, Він. Супроводжує тих, хто є частиною його воїнства, тому що вони у вірі живуть у відносинах з ним, і через те, що ти так живеш, де взяти цю віру? Не просто чути чи читати Слово Боже, брати звідти. І саме через це наша церква, Храм Духа Святого, існує, щоб проповідувати, щоб вчити людей жити через віру, від віри в віру до повернення Господа Ісуса Христа. І він уже близько. Слава Богу! Він повертається скоро. І хто буде живий, нехай вас Бог благословить до завтра.